Я часто, ну, там говорю про самолікування, про те, що нас батьки лікували Бог зна чим, але насправді моїм батькам було складно зі мною через те, що ну, у мене була така ситуація, що я на будь-який стрес реагував тим, що я обригувався. Абсолютно в будь-який момент це було неочікувано ні для всіх. Тобто там я сижу, вчу хімію, обригався, пішов на американські горки, там ще ужас. Ну, коли на Новий рік Янукович говорив промову, мене просто з хати виводили. І одного разу, я пам'ятаю, вдома щось теж, якийсь скандальчик, чи сварка, чи просто щось мені сталося. І я відчуваю, що я зараз, ну, обригаюся, що просто страшно. І я біжу по коридору, відчуваю, що він вже підходить, знаєте. І до мене приходить усвідомлення, що в даний момент в туалеті сидить батя. І поки я біжу, я чую звук, що він закрив двері. І я беру за ручку і з того страху і обіди просто починаю ригати на двері. Потім відкриваються двері, сидить батя на параші. Сидить батя на параші, отако двері відкрив, дивиться, все обригано просто. І каже: "Іра, то пізда". Добре, що я двері не відкрив.